Вона прокинулася і не побачила нічого, жодної тіні, жодної лінії, жодного світла. Спершу здалося, що ніч просто затягнула вікна, що скоро прийде ранок і все стане, як було. Але ранок не прийшов. Усе навколо залишалося чорним, порожнім, холодним, і тиша. Така глуха, що навіть власне серце здавалося чужим. Її звали Марія. Колись учителька музики, улюблена серед дітей. Вона знала, як звучить радість, як звучить весна у дитячих голосах. А тепер лише шурхіт повітря й запах лікарняного спирту. Вона простягла руку, поруч хтось мав бути. Він, Андрій, але там лише прохолодна складка простирадла, тиша відповіла за нього. Пам'ять підкинула уламки вчорашнього. Гроза, дорога, блискавка, що розітнула небо. Його крик «Тримайся», потім удар, а далі темрява, і ця темрява не зникла. Коли вона знову прийшла до тями, у палаті стояв лікарський: «Пані Маріє, ваші очі не пошкоджені повністю, але нерви, на жаль, зруйновані. Ми зробимо все можливе, але…» Вона не дослухала, бо почула інше – відсутність кроків Андрія. Він не прийшов ні того дня, ні наступного. Коли сестра принесла сумку з речами, на дні лежала записка: «Пробач. Не можу так. Андрій». Одне коротке речення, крапка замість обіцянки, і порожнеча, яка залишилася жити з нею. Минали дні. У палаті світло, яке вона не бачила, і люди, яких не могла розпізнати. Вона навчилася рахувати години за краплями крапельниці, дні за шумом вікон, ночі за тишею, що накочувалася, як море. Іноді їй здавалося, що темрява має голос, шепоче, дихає, тягнеться до неї. Але Марія не плакала. Сльози для тих, хто бачить. Коли її виписали, вона не знала, куди йти. Квартира порожня. У шафі його запах. На столі дві чашки, вона торкнулася однієї й раптом згадала, він любив каву без цукру. Казав, що солодке приховує справжній смак, і тепер усе її життя було таке, без цукру. Одного вечора сусідка зайшла перевірити, чи не згоріла плита. Здивувалася, як Марія орієнтується у просторі, вона відповідала просто: «Я слухаю». Тиша підказує, де що стоїть, а коли сусідка пішла, Марія сіла біля вікна. На колінах скрипка, вона спробувала взяти ноту. Пальці тремтіли, струна відповіла глухим, мертвим звуком, і тоді вона зрозуміла, музика теж осліпла разом із нею. Наступного дня вона намацала старі фотографії. Весілля, його усмішка, біле плаття, вона провела пальцем по його силуету, ніби намагаючись знайти відповідь на запитання, як можна зникнути, коли хтось падає в темряву, а потім просто сказала вголос, ніби до Бога: якщо вже забрав світло, залиш хоч силу.
Її дні стали схожими на нескінченний такт музики без звуків. Вона навчилася слухати дощ, доторкатись до повітря, відчувати кольори на дотик: чорний – прохолодний, як ніч, білий – теплий, як шкіра дитини, жовтий – це сміх, синій – пам'ять. Вона створювала свій новий світ без очей, але з серцем, яке бачило краще, ніж колись. Минуло кілька тижнів. Вона почала виходити на подвір'я, рахуючи кроки: 15 до лавки, 7 до дерева. Одного разу почула, як діти співали десь поблизу. Фальшиво, але щиро. Вона підійшла ближче і сказала: «Хочете, навчу вас слухати музику?» Вони здивувалися, але погодилися. Так з'явився її перший урок у темряві. Вона сіла, витягла стару скрипку і сказала: «Світло не завжди видно очима. Іноді воно звучить». Відтоді вона більше не шукала світло, вона його творила, та все ж іноді, коли вночі ставало зовсім тихо, у голові лунав його голос: «Я завжди буду поряд», і вона стискала скрипку міцніше, бо знала, слова можуть брехати, але музика ніколи. Того вечора, коли у місті вимкнули електрику, Марія сиділа біля вікна й усміхалася. Для неї нічого не змінилося. Вона жила без світла вже давно, вона просто підняла обличчя до темряви й прошепотіла: «Тепер ви всі відчули, як це. Але, знаєш, Андрію, у темряві легше побачити себе». Минув рік, темрява перестала лякати Марію. Вона вже не боролася з нею, просто навчилася жити всередині. Кожен день мав свій звук, ранкові кроки сусідів, стукіт ложки об чашку, дитячий сміх у дворі. Світ не зник. Він просто перестав бути видимим. Одного ранку прийшов лист офіційний з міського управління освіти, її запрошували працювати в новоствореній школі для дітей із вадами зору. Спочатку вона подумала, що це помилка, а потім зрозуміла, можливо, це відповідь на ту молитву, яку вона колись шепотіла в темряві. Першого дня у школі Марія довго стояла біля входу, вдихаючи запах свіжої фарби. Десь поруч сміялися діти, вона торкнулася стіни, тепла, нова і така ж невідома, як її нове життя. Директорка привітала її з ніжним голосом: «Пані Маріє, у нас не вистачає вчителів музики. А наші діти, вони особливі. Ви саме та, кого ми шукали». У класі стояв старий піаніно, кілька стільців і нічого зайвого, діти були різні, хтось бачив частково, хтось зовсім ні. Але всі слухали серцем. Перший урок почався зі звуку, Марія поставила руку хлопчика на струну і сказала: «Ти не побачиш ноту, але відчуєш її. Закрий очі й дозволь їй говорити». Того дня у повітрі з'явилося щось нове, тихе світло, яке ніхто не міг вимкнути. Так народився їхній гурток. Діти назвали його «Світло в серці», вони не просто грали, вони творили музику, яку могли бачити душею. Коли хтось фальшивив, Марія казала: «Не бійся темряви.
Там теж є ритм. Просто слухай уважніше. Одного дня до школи прийшли відвідувачі. Хтось із міської ради, хтось зі спонсорів. Марія стояла осторонь, не намагаючись слухати розмови, але серед голосів прозвучав один, від якого серце стиснулося, глибокий, знайомий, із тією ж інтонацією, яку вона колись ловила на подих, але вона одразу відкинула цю думку: ні, не може бути. Його тут немає. Після зустрічі директорка сказала: це пан Андрій. Новий благодійник. Він допоможе з фінансуванням музичної програми. Марія кивнула, але не промовила ні слова, і лише коли залишилася сама, сіла біля піаніно й тихо торкнула клавішу, звук був такий самий, як тоді, коли вона грала востаннє, перед аварією, тільки тепер він уже не болів. Дні йшли. Школа наповнювалася сміхом і звуками, діти називали її «Мама Марія», вона навчала їх не лише музиці, а й тому, що біль – це теж мелодія, просто в іншому тоні. Коли хтось із дітей падав чи розчаровувався, вона казала: «Темрява – це не кінець. Це просто пауза між нотами». Одного вечора вона залишилась у школі довше, у коридорі чути було кроки, рівні, впевнені, але трохи вагкі. «Ви ще тут?» – чоловічий голос змусив її підвести голову. «Так», – відповіла вона, – «перевіряю, щоб діти не забули свої речі. Я чув, що ви створили диво». «Ні», – усміхнулася, «я лише нагадала їм, що світло не зникає, якщо його не гасити». Він засміявся, низько, тихо, так, як колись. Вона не могла бачити, але серце підказувало, цей сміх вона знала. Потім він сказав: «Мене звати Андрій. Я радий, що ви тут. Музика – це світло, правда ж?» Вона мовчки кивнула, і вперше за довгий час її руки затремтіли не від страху, а від чогось невимовного. Він пішов, а в повітрі залишився запах його парфумів, той самий, що колись оселився у її подушці. Марія сіла, обійняла скрипку і прошепотіла: «Невже ти?» Та замість сліз прийшла тиша, спокійна, світла, як перед світанком. Наступного дня Андрій знову з'явився у школі, цього разу з подарунком: нові ноти, інструменти, обіцянка підтримки. Він довго стояв біля дверей, слухаючи, як діти грають її улюблену мелодію, і коли один із них сказав: «Це наша вчителька Марія навчила нас бачити серцем», Андрій відвів погляд, бо саме це колись не зумів зробити він. Того вечора вона писала музику, свою першу після аварії композицію, мелодію світла. Вона не знала, що Андрій слухав із-за дверей, стискаючи в руці лист із її старим почерком, тим, який колись залишила на підвіконні: «Я вибачаю тебе, навіть якщо ти цього не просиш».
Минуло кілька місяців, життя в школі текло, як мелодія, тихо, але з гармонією. Діти готувалися до великого концерту, вперше мали виступити на міській сцені. Для них це було свято, для Марії – нове випробування. Вона не бачила облич, але відчувала кожну дитину на дотик, маленькі пальці, що вчаться тримати смичок, невпевнені подихи перед першою нотою, серця, які б'ються в одному ритмі. Андрій з'являвся все частіше. Спочатку як благодійник, потім просто як слухач, він не поспішав говорити про минуле, а вона не питала. Між ними зависла тиша, не гірка, не звинувачувальна, а така, що лікує, і все ж іноді вона ловила себе на тому, що слухає не дітей, а його дихання. Як він затримує подих, коли вона грає. Як стиха аплодує, коли її ноти звучать останніми. «Знаєте, – сказав він одного разу, – коли ви граєте, мені здається, що я бачу, може, ви просто не закривали очі досить довго», – відповіла вона, і обоє засміялися. Без гіркоти, без минулого. Концерт мав відбутися в неділю, Марія готувалася, як ніколи. Діти хвилювалися, але вона казала: «Не бійтеся. Ми не виступаємо, ми ділимося світлом. І світло завжди повертається». Того вечора, коли все вже було готово, Андрій подзвонив: «Я завтра прилечу з Варшави», – сказав, «хочу бути на концерті. Не хвилюйтесь, встигну». Вона посміхнулася, «тільки не вночі, Андрію. Знаєш, як темрява тебе не любить», він засміявся, «тепер я не боюся темряви. Ти навчила». Вона довго стояла після дзвінка, торкаючись клавіш піаніно. Звуки були теплі, ніби хтось поруч тримав її за руку. А потім різкий шум з вулиці, пронизливий сигнал, чужі крики, вона не знала, що саме сталося. Але щось у серці обірвалося. Наступного ранку концерт не відбувся, директорка прийшла рано, її голос тремтів. «Пані Маріє, мені шкода, але пан Андрій потрапив у аварію дорогою з аеропорту. Він у лікарні. Стан важкий», світ навколо завмер, Марія стояла нерухомо, мов статуя, темрява знову прийшла. Але цього разу не до неї. Вона пішла до лікарні, не питаючи дозволу, медсестра зустріла її співчутливим поглядом. «Ви родичка?» «Ні», – тихо відповіла, «але я знаю, як воно, коли зникає світло». Вона сіла поруч. Почула рівне дихання, апарати, що пікали, і мовчання. Не потрібно було бачити, вона знала це дихання, цей запах шкіри, цей ритм. Марія взяла його за руку і прошепотіла: «Ти знову в темряві, Андрію. І цього разу я не піду». Через кілька днів він прийшов до тями, його перші слова були тихими, але сповненими страху. «Я нічого не бачу, знову темно». «Це не кінець», – сказала вона, – «темрява не кара. Це шанс». Він не впізнав її голосу.
Може, не хотів, може, просто не міг повірити. Марія не називалася. Для нього вона була волонтерка Марія, яка допомагає незрячим орієнтуватися, відновлювати навички. Вона навчала його крок за кроком: рахуй від дверей до вікна, 10 кроків, відчувай повітря, де рух, там простір, не бійся падати. У темряві ніхто не бачить, як ти підводишся. Кожен урок ставав для нього дзеркалом минулого, він почав говорити: колись я покинув жінку, коли вона осліпла. Думав, що рятую себе від болю. А виявилося, просто втратив себе. Вона мовчала. Лише трохи сильніше стискала смичок, що тримала в руках. Одного вечора він попросив: зіграйте щось. Я хочу згадати, що таке світло, і вона зіграла. Ту саму мелодію світла. Його губи тремтіли. Звідки ви її знаєте, прошепотів. Вона сама знайшла мене, відповіла вона, так завжди буває зі світлом. Він плакав, а вона вперше дозволила собі теж, сльози котилися тихо, ніби темрява сама вимивала старий біль. Через кілька тижнів лікар сказав, що його зір може повернутися. Потрібен час, і коли Марія почула це, серце стислося. Бо час – це те, чого вона боялася, поки він не бачить, він поруч. Але коли знову прозріє, чи впізнає? Уночі вона сиділа біля його ліжка, слухала, як він спить. І шепотіла: ти клявся кохати, поки не зникне світло. А я навчилася кохати, коли його вже не було. Андрій прокидався щоранку зі страхом, темрява вже не лякала його так, як спочатку, тепер вона стала звичкою. Але кожного разу, коли він торкався пов'язки на очах, десь усередині прокидалося відчуття провини, ніби Бог дозволив йому побути тим, кого він колись зрадив. Марія приходила щодня. Спокійна, м'яка, мов тінь, її голос став для нього світлом, вона навчила його ходити по палаті без тростини, орієнтуватися за запахом, за подихом, але щоразу, коли її пальці випадково торкалися його руки, щось у ньому стискалося. Ця ніжність була знайомою, занадто знайомою, щоб належати чужій людині. Ви коли-небудь втрачали когось? Спитав він одного ранку. Вона замовкла на кілька секунд. Так, відповіла, але втратити не завжди означає кінець. Інколи це шлях, щоб знайти себе, а якщо повернеться минуле. Ви б змогли пробачити. Якщо любов справжня, вона не потребує пробачення. Вона просто або є, або її немає. Він довго думав над цими словами, вони били в голову, наче молот, що, як ця жінка говорить не про когось, а про нього самого. Настав день, коли лікар сказав, зір поступово відновлюється. Ми знімемо пов'язку завтра. Андрій відвернувся. Чомусь ця новина не принесла радості, він боявся не темряви, а того, що побачить у світлі. Тієї ночі він не спав, слухав, як за вікном шелестить дощ, а потім тихі кроки. Марія зайшла, принесла чай, ви теж не спите, прошепотіла. Страшно, відповів він, знаєте, темрява, чесна.
У ній не видно брехні. Вона сіла поруч, а світло показує все, що ми не хочемо бачити, сказала тихо, а якщо я не зможу дивитися на те, що покажеться, вона усміхнулася, і він відчув цю усмішку, хоч не бачив, тоді заплющіть очі й слухайте. Бо іноді правда звучить, а не світиться. Він простягнув руку й торкнувся її долоні, тепла, знайома. Маріє, вперше вимовив її ім'я повністю. Так, відповіла вона, ви дивна. Наче знаю вас давно, можливо, душі іноді впізнають одна одну, навіть коли очі мовчать. Наступного дня пов'язку зняли, проміння вдарило по зіницях болем. Світ розпливався, лінії плавали, кольори танцювали, і раптом обличчя, воно не змінилося. Тільки стало спокійнішим, глибшим, сильнішим. Марія, прошепотів він, це ти. Вона не відповіла, просто стояла, тримаючи в руках ту саму скрипку. Він підвівся, ледь не впав, зробив крок уперед. Це неможливо. Ти, так, тихо сказала вона, ти покинув мене тоді, коли зникло світло. Він опустив очі, я не витримав. Я був слабкий, я знаю, сказала просто, але тепер ти бачиш, як виглядає темрява зсередини. Він упав на коліна. Пробач. Я не знав, що Бог може бути таким точним у своїх уроках. Вона присіла поруч, торкнулася його плеча. Я тебе вже пробачила. Ще тоді, бо інакше не змогла б вижити, ти врятувала мене. І знову, чому? Бо любов не умова, Андрію. Це вибір. Я обрала світло, навіть коли його не було. Він мовчав. Плечі тремтіли. Ти знаєш, сказав, коли я втратив зір, я чув музику. Вона вела мене. І тепер я розумію, то була ти, вона зітхнула, може, і справді. Але тепер, коли ти знову бачиш, не втрать цього звуку. Бо темрява всередині не зникає сама. Того вечора він довго дивився на її обличчя, не міг насититися, і водночас відчував, як сором ріже зсередини, те, що він бачив тепер, було святим, те, що зробив колись, непростим. Перед відходом він сказав: «Я не знаю, чи заслуговую залишитись у твоєму світлі». Вона відповіла: «Світло не питає, хто його заслуговує. Воно просто є, але якщо ти підеш, не візьми темряву з собою». Він пішов повільно. Не тому, що не хотів, тому, що не знав, як залишитися гідно, а вона залишилась біля вікна, слухала дощ. І кожна крапля звучала, як прощення. Минуло кілька тижнів, школа знову наповнилася звуками, сміхом дітей, шелестом нот, ритмічними кроками у коридорі. Марія поверталася до життя, до того, що називала своїм служінням. Але тепер усе звучало інакше, світло, яке вона знаходила в інших, починало повертатися до неї. Андрій не приходив, після тієї зустрічі він зник так само тихо, як і колись, та цього разу вона не відчувала образи.
У ній уже не було порожнечі, лише вдячність, бо іноді найкраще «дякую» – це мовчання, у якому вже немає болю. Одного ранку у двері постукали. «Пані Маріє, лист для вас», – сказала секретарка. Вона взяла конверт, провела пальцем по папері. Розпізнала почерк одразу. Андрій. У листі було кілька рядків. Я довго не знав, як дивитися в очі минулому, але ти навчила мене бачити не очима, а серцем. Я залишив усе, що було колись, і починаю заново. Якщо колись ти дозволиш, я прийду не просити пробачення, а поділитися світлом, яке знайшов завдяки тобі, твій Андрій. Вона поклала лист у шухляду, між нотами, де колись лежав його перший. Поруч аркуш із її власним рукописом, мелодія світла. Вона взяла скрипку, сіла біля вікна і заграла. Звуки текли м'яко, наче молитва. Того вечора у школі відбувався відкладений концерт. Діти стояли на сцені, тримаючи інструменти, а зал наповнювався людьми. Вона стояла осторонь, слухаючи, як гул натовпу схожий на море перед бурею. І раптом у залі стало тихо, вона піднялася на сцену, торкнулася мікрофона. Ми часто боїмося темряви, сказала, але саме в ній народжується музика. Бо без тиші нота не має сенсу. Іноді Бог забирає світло не для покарання, а щоб ми навчилися чути серцем. Діти заспівали. Їхні голоси злилися у дивну, чисту гармонію, і кожне слово цієї пісні звучало, як сповідь. Вона грала разом із ними, не дивилася на публіку, бо їй не треба було бачити. Вона відчувала. Коли останній акорд стих, зал вибухнув оплесками, і саме в ту мить, коли світло прожекторів трохи пригасло, вона відчула щось знайоме – кроки. Повільні, впевнені, він стояв у проході, не аплодував, просто дивився. Андрій підійшов після виступу, у руках невеликий ліхтар, старий, мідний, трохи пошкоджений, знайшов його під час ремонту нашого будинку, сказав: «Пам'ятаєш? Ти тоді казала, що навіть найменше світло здатне змінити ніч». Вона доторкнулася до ліхтаря, і воно досі світить, тихо відповіла, бо тепер я знаю, сказав він, що світло не зовні. Воно в тому, хто не зрадив, коли все погасло. Вона не відповідала, просто усміхнулася, по-справжньому, вперше за довгі роки. Я не чекала тебе, сказала, але, мабуть, ти прийшов тоді, коли треба. Ти пробачила мене. Я пробачила давно. Просто тепер ти це побачив. Він залишив ліхтар на підвіконні й пішов. Без гучних слів, без прохань, вона знала, цього разу він не тікає. Він просто йде далі. А її життя продовжується. Коли в школі згасло світло, технічна несправність, діти злякалися, але вона сказала: «Тихо, діти. Послухайте, як звучить темрява». Вони затихли. І серед цієї тиші почулося, десь далеко, за вікном, рівне, тепле світіння, ліхтар на підвіконні світився. Вона торкнулася струни, усміхнулася і сказала: «Світло не зникло. Воно просто знайшло свій дім». Потім заграла нову мелодію, не ту, що писала раніше.
Іншу, спокійну, як вода, і теплу, як світанок після довгої ночі. Це вже не була мелодія світла, це була пісня про тих, хто навчився бачити в темряві. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.